Влада Китаю оголосила про запровадження найзначніших із початку пандемії змін антиковідної політики. Перед цим були тижні загальнонаціональних протестів проти надто суворих заходів. Послаблення правил дасть змогу інфікованим людям із млявим чи безсимптомним перебігом хвороби залишатися на карантині вдома. Також скасовують тестування для тих, хто подорожує в межах країни. Оголошення одразу стало топ-темою китайських соцмереж. Воно також показало, що влада готує 1,5 мільярда громадян країни до життя з вірусом. Ще до оголошення послаблень окремі міста почали скасовувати деякі заходи. Одночасно до аптек виросли черги за антивірусними препаратами та наборами для експрес-тестів. Попит на набори за минулий тиждень зріс майже вчетверо. Вірусологів ця ситуація занепокоїла. Вони кажуть, що через політику нуль терпимості до ковіду в Україні не виробився колективний імунітет. За деякими оцінками, цієї зими від вірусу в Китаї може померти до мільйона людей. Кордони країни переважно залишаються закритими, але в їх межах уже починається бум на подорожі. Водночас опитування показують, що китайці ще не скоро повернуться на ринок міжнародного туризму. Більшість респондентів каже, що відкладе подорож за кордон, навіть якщо кордони відкриють. Водночас у 2019 році частка китайських туристів була найбільшою у світі. У листопаді країною прокотилися небувалі за масштабами протести проти суворих антиковідних правил. Пізніше їх придушили за допомогою великої кількості поліції. Утім, вони все ж періодично спалахують. Так, студенти деяких університетів вимагають відпустити їх із гуртожитків на зимові канікули. Вони ось уже як 3 роки змушені постійно жити в студмістечку, і це викликало велике невдоволення.